Ми рухаємося далі в наших молитовних читаннях, і наступна тема розгортає для нас не менш важливі принципи. Сьогодні багато людей задається питанням, що мені робити, коли я очікую? Що мені робити, коли терпіння уже не вистачає? На цьому тижні я почала знову читати, перечитувати книгу, яка називається «Служіння зцілення». І не можу сказати, що я не знала, що там є, але трошки я забула перші розділи. Дуже була здивована, наскільки красиво там описано саме служіння Ісуса Христа. День за днем, день за днем. І е, я під впливом цього читання думала ось про що. Якщо б провести день з Ісусом, як би це було цікаво? Провести день з людиною, яка є такою натхненною, що коли він проходив повз людину, він бачив її е, такою, якою не бачив ніхто навкруги. Він бачив її потенціал, він бачив хвору людину здоровою, сліпу людину зрячою, людину, яка не вміла говорити або була е, одержима, він бачив своїм служителем. Е, як ви вважаєте, для вас це було б цінний день провести цілий день з Ісусом? Яким ви були би після цього дня? Відбувалися б якісь зміни у вас? Якщо б цілий день ви йшли е, з ним отак крок за кроком, з поселення в поселення, від людини до людини, що б ви відчули в собі? Як ви думаєте? Трошки трудно.
Ми, певно, інакше, по-інакшому бачили цих людей.
Ми би почали бачити по-інакшому людей, да? Тому що коли ми на них дивимося, ми дивимося своїми очима. А так ми вчилися би бачити людей через очі Ісуса. А ще ми були дуже втомлені, тому що Він був невтомний працівник і трудився зранку і до ночі, а всю ніч іноді молився. І, можливо, цей темп для нас був би незрозумілим, ми були би виснажені. Але погляд точно би змінився. Так от, коли Ісус йшов, Він дав доручення своїм учням. Ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, по Самарії і аж до краю землі. Тобто ви станете тими людьми, на яких будуть дивитися і знати, який я. Правда, це сильна відповідальність. Ви відчуваєте, наскільки це сильно? Як зараз дивляться на віруючих людей? Та він якийсь Не сповна, да? Не сповна. Ну, по-різному буває, добре. Але все ж таки, ну, більше, що ми якісь незвичні, ми якісь не від світу сього. Не можна сказати, що так не дивилися на Ісуса. Для багатьох Він також був незрозумілий і не від світу сього. Але багатьом людям, як і Ісусу, говорять сьогодні, коли ти говориш, ти говориш такі цікаві речі, яких я раніше не чув. А пам'ятаєте, як говорили Ісусу? Він говорить так, як не говорила ще не жодна людина, як той, хто має владу, як той, хто має знання такого, яке не має ніхто в світі. Так от, оце повеління, ці слова ніби повторюють ще слова з Матфія, да? Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Мало просто побачити, який Ісус дивний. Мало просто побачити Його силу або зцілення. Треба зрозуміти, а що тепер мені робити з моїм життям? А що тепер від мене Господь е, вимагає? І, ви знаєте, у Ісуса була така дуже цінна для нас сьогодні е, звичка говорити багатьом людям на тій мові, які вони розуміють. І це не йдеться тільки про лінгвістичний якийсь аспект мови, а це йдеться про те, що я буду говорити до твого серця, до твого розуму, щоб ти мене зрозумів. Бо мені дуже важливо, щоб ти зрозумів те, що я зараз говорю. І от, говорячи притчами, пам'ятаєте п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки? Там є цілих три притчі. Вона майже йде одна за одному. І от перше – це блудний син. І коли ми читаємо, ми бачимо отця, який переживає за долю свого сина, який все пішов з дому і все майно, яке мав, розтратив. Його спосіб життя – це життя, яке йде в нікуди. І коли ми дивимося очима людини на цю притчу, ми розуміємо, ну а що ж ти хотів? Ти такий е, спосіб обрав. У такого способу є, е, життя є певний кінець. А як ти хотів, дитина? Отаке воно життя. А як дивиться на цю притчу Ісус? Або на цю людину в цій притчі? Притча про блудного сина містить важливий урок про Боже серце. Хоча людина е, може залишити Бога, та Господь не залишає її. І Господь не полишає заблудших, а сам іде шукати. Бо люди, які заблукали, вони іноді не знають дороги додому. Вони не знають, що мають дім. І на відміну від блудного сина, далі йде наступна притча про жінку, яка загубила монету.
І син – це людина, яка, ну, пішла і пішла, блудить і блудить, ну так йому і треба. Ну і монета загубилася, так і загубилася. Але притча нам дає акцент на тому, що у Бога не буває людини, яка загубилася, і він про неї забув. Не буває монети, яка загубилася, і він не піде її шукати. А далі йде притча про господаря отари, який, маючи сто овець, втративши одну, пішов її шукати. І там от прямо у нас в читаннях є м, такий приклад, що іноді кінь може стоїти мільйони доларів, а вівця може не стоїти так багато, не коштувати так багато. Але ви знаєте, я відкрила інтернет, думаю, все ж таки, ну, світ у нас такий дивний. І я почитала, скільки коштує найдорожча вівця. Я дуже здивувалася. На, за найдорожчу вівцю нещодавно на аукціоні віддали чотириста дев'яносто тисяч доларів. І знаєте, про що я подумала? Що коли Господь дивиться на нас, у нього свій погляд. А от світ дивиться отак. Є люди дуже коштовні, дуже дорогі, у них навіть є охорона. У них, вони настільки для цього світу важливі, що на них не дихають. А є люди, які настільки непомітні, що якщо їх не стає, може здатися враження, скластися враження, що ніхто цього і не помітить. І тому Господь каже, скільки би ти в очах світу не коштував, мільйони, і у тебе є охорона, і увага всіх прикута до тебе. Чи ти той, хто нікого, хто ні, ніхто не помічає, кого ніхто не помічає. Я дивлюся на тебе так, ніби ти взагалі єдиний у світі. І на відміну від цього світу, ти для мене настільки коштовний, що я готовий іти, не просто тебе шукати, я готовий іти і спасати. І у «Бажанні віків» написано така цитата. «Одна душа настільки цінна, що порівняно з нею цілі світи, світи ніщо». А тепер зверніться поглядом на себе і зрозумійте, ви настільки цінний, що порівняно з вами цілі світи ніщо. І коли нам страшно під час обстрілів, під час воєнних дій, і нам здається, що ця машина війни, вона просто зламає нас, перемеле, і ніхто навіть не здогадається, де ми. Чи на полі брані, чи отут під завалами. Ніхто навіть не почне нас шукати. Пам'ятайте, що ми настільки цінні для Бога, що порівняно з нами цілі світи ніщо.
І коли ми з вами зрозуміємо цінність своєї, свого життя, цінність своєї особистості, тепер подивіться на того, хто сидить поряд з вами. І зрозумійте, що його цінність така сама. І у нас з вами є тепер погляд інший на кожного, кого ми побачимо. І дуже важливо, а що бачить Бог, коли Він дивиться на людину, яка ніщо в очах суспільства? Ну, от, до прикладу, ви дивитесь на чогось сина, який став таким заблудшим, що пропив все на світі і має такий зовнішній вигляд е, і згоден на те, щоб жити зі свинями. Ви дивитесь на нього і думаєте, ну, ну вибач, ти сам обрав таке життя. Але коли дивиться на нього Господь, Він бачить, там, де Бог, там, де ви бачите заблудшу людину, Бог бачить того, хто може стати сміливим свідком істини. Там, де ви бачите когось, хто не виявляє жодної поваги до Біблії, Господь бачить потенційного вчителя суботньої школи, пастора чи місіонера. Там, де ви бачите безтурботну душу, Бог бачить людину, яку він може змінити, а потім використати для поширення світла Євангелія. Ви пам'ятаєте ту жіночку, яку Господь зустрів біля е, колодця, да? Як дивився на неї, дивилося на неї місто? Ну, ну вона така, ти ж її знаєш, у неї взагалі п'ятеро чоловіків, і, і то не, неважливо, може це вже й не останній. Да? І ходила вона до колодця вдень, щоб її якомога менше зустрічатися з сусідами і не чути оцих пліток. Але коли Господь її зустрів, там, де учні, які навчалися у Бога, не змогли виконати повеління, і Самарія для них була така собі, ну, чому ми тоді підемо, чому ми будемо їм там свідчити? А вона пішла, і ціле місто самарійське прийшло послухати, а де ж він той Христос? Де він той, хто б обіцяв прийти? Той, кого ми так чекали. І того сила однієї жінки була явлена в тому погляді, да? Бо Христос подивився на неї е, очима Спасителя. І коли ми п'ємо з джерела спасіння, Господь обіцяє, тепер ти станеш тим джерелом. Тепер твоя місія йти до тих, до кого ніхто йти не хоче. І тим часом, як деякі бачили одержимого бісом чоловіка, Ісус бачив місіонера, який незабаром після цього пішов та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус. Після зустрічі з Ісусом жінка біля колодця поспішала до свого дому вже як працівник Євангелія.
Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав все, що я зробила. Чи часом він не Христос? Багато самарійців з того міста повірили в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Сьогодні нам здається, ну кінець от-от уже настав, от-от уже настане. І ми багато з нас дивимося і думаємо, чи побачу я Ісуса живим? Чи зможу я до кінця донести ту віру, яку Він мені доручив? Таким, хто зараз про це думає, Господь каже: я з тобою, ти для мене цінний, і цього тобі достатньо. Іди і говори про те, що маєш, бо у мене немає рук, окрім твоїх. Ми сьогодні його руки, ми сьогодні його уста, ми сьогодні його очі. І давайте сьогодні будемо молитися про те, щоб та зміна відбулася в нас, щоб коли ми будемо йти зараз по вулиці додому, коли ми прийдемо в свої оселі і побачимо своїх рідних, ми дивилися на них очима їх Спасителя. Я запрошую вас до молитви. Нехай буде три молитви із залу про тих людей, яких нам ще доведеться зустріти, про тих людей, які є у нас в наших домівках, де ми можемо свідчити про Ісуса, про тих людей, на яких нам важко дивитися очима Ісуса, з якими нам важко знаходити спільну мову. Давайте сьогодні просити про те, щоб наш погляд змінився. Великий Боже, перед нами є Твоє повеління, але ми не можемо виконати його без Твоєї сили. Тому просимо, нехай сьогодні Дух Твій Святий буде з нами, щоб ми бачили людей через дзеркало спасіння, щоб ми бачили той потенціал, який Ти туди заклав, щоб кожна людина, яка зустрінеться на нашому шляху, могла отримати з джерела Твого спасіння. А для цього нам дуже потрібно, Господи, щоб Ти наставляв нас, щоб Ти був поряд, щоб кожну хвилину нашого життя, наш розум, наші думки, наші емоції, наше серце було разом з Тобою.
Сьогодні у нас багато випробувань і багато переживань, але все це ми довіряємо Тобі і просимо, не залиш нас, не залиш нашу громаду, не залиш наші сім'ї, не залиш наше місто. І нехай Бориспіль, як і завжди, буде знаходитися в Твоїх руках, під Твоєю охороною. І ці місця в нашому залі, які ще є пустими, вони наповняться тими людьми, які сьогодні прагнуть спасіння, які сьогодні мають отримати від нас звістку. На Тебе ми покладаємо свою надію, Тобі віддаємо свої сили і своє життя і просимо, будь з нами, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.